Пішло. Подивіться, скільки динаміту! От чотири метеорити летять. Дивіться, бам! І тепер ядерний динаміт. Я на... Я боюсь представити, що буде. Здорово, ютуб, ви на каналі Mixplay. Сьогодні у нас Minecraft, я би сказав, найкращий у світі мод на T N T. Просто подивіться, який тут колосальний вибір T N T. Тут ікс п'ять, ікс двадцять, ікс тридцять, ікс сто, ікс п'ятсот, ікс мільйон. Тут просто безкінечний T N T Firework. Сьогодні ми це все будемо перевіряти, тут просто їх безкінечне Rainbow. Дивіться, радужне якесь. Зараз зразу затестимо і почнемо перевіряти мод. А так, приємного вам перегляду, ставте лайки, коментарі, підписочку і у нас світанок. І зразу перевіримо, що це в нас таке. <gasps> Прикольно. Типу радуга. Ну класно, але я он там вже побачив селище, і зараз ми будемо перевіряти один з динамітів. Так, ми прилетіли в селище, прийшлось поміняти мову, щоб був переклад, тому що мій англійський дуже такий шикарний. Е, що ж, фейерверк з динаміта. Я зразу побачив це. М-м, добрий день, жителі. Ми вам тут зробимо подарок. Знаєш, на що вам це? Що не так? Ну давай додому. Що? Можемо, в принципі, приступати до фаєр-шоу. Давайте отут ставимо. Пішло. Подивіться, скільки динаміту! Йо-моє! Як мене комп ще не взірвався. Дивіться, як воно все взлітає. Оце реально фейерверк. Дивіться, що стало <laughs> з містом. Його просто нема. Знайшов прикольну локацію, якраз почався дощ, і я бачив десь, от є метеорит, ікс п'ять, ікс десять, це ми все потім перевіримо. Це з домами динаміт. Паючий, бурящий, кий, сферич-, сферичний, з таймером. Давайте перевіримо перше електричний. Отак от, чотири штучки електричного. Бам-бам-бам-бам. І що в нас тут зараз? Ви це бачите? Треба обов'язково перевірити на жителях. Так, окей, метеорит. Все будемо по чотири ставити. Ой. От чотири метеорити летять! Дивіться, бам! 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 Просто ужас, дивіться! Ви бачите ці масштаби? Що це зелене? Це радіація. Ви бачите ці масштаби? Ой, печерка класна. Це... <laughs> Це просто за таке потрібно по-любому поставити лайк. Так, от я знайшов печерку, якийсь бурящий динаміт, копаючий динаміт, сферичний динаміт, океан ми потім перевіримо. Е, бурящий, перевіряємо. Все темно.
Ого. О. Я думав, прям до бедрока, а він просто шахту знайшов. Я понял. Прикольно. Е, копаючий динаміт. А, це одна штука, поняв. І сферичний динаміт. А, це просто сферка така. Куб, круг. Прикольно. Е, ще раз хочу сферичний перевірити. Оп. А це що у нас? Зі стрілами. Ну да, прикольно, сферка, зразу можна хату ставити. Треба якийсь динаміт для, для коників знайти. Так, це ми перевірили, це теж, це теж. Е... <laughs> Сорі, коники, сорі. Е, так, йдемо далі. Адський динаміт, що це таке? І так, так, і так, і так. Що в нас буде? О! <laughs> Ви бачите? Прикольно, прикольно, прикольно. Е, так. Е, ми щось не по черзі йдемо, ну ладно. Ізвергаючийся, спіральний. Ми взагалі неправильно зробили, що ми пішли в разнобой. Але ми просто по назвах дивимося. <clears throat> Так, це в нас вогняний. У нас вогняний. О, ну, класно. Так, спіральний. А. Прикольно. І це як вулкан, я так розумію. Оп. Це прикольно. Я хочу побільше. Скільки ми вісім штук встигнемо запалити. Просто як салюти.
Просто подивіться на це, це просто дощ Т Н Т. Дивіться, що воно робить. Блін, прикольно. Так, йдемо далі, йдемо далі. Вириваючийся ендер-динаміт, метеоричний дощ. Це я взагалі не поняв. Ядерний динаміт, хімічний динаміт і реакційний динаміт. Я думаю, що за таке по-любому треба поставити лайк. А так, дивимося. Перший оцей вириваючийся. Оп. Оп. <laughs> Просто все в деревах. Прикольно. Прикольно. Оп, дальше ендер. О! Ну просто відкинуло. Іде ендер світ? Може, під землею? Ні, мене просто. А ну ще раз. Щось я не поняв прикол. Ну просто відкидає. Це непонятний метеоричний дощ. Якраз на наших деревах. Погнали. Що зараз буде просто пекло тут. І. Да, пішов! Боже! А якщо його багато викликати? Дивіться, як багато! Це ужас, це ужас. Він не закінчується. А скільки буде тривати? Дивіться, який. Це просто ужас. Не закінчується, він просто летить і летить. Окей, багато не будемо, боюсь, що просто комп не витримає. Перевіряємо наступний. Оце я взагалі не поняв. Що це? І так, і так, і так, і бам! О! Поняв! Оце класно. Дивіться. Це, це реально, не, це прикольно. І тепер ядерний динаміт. Я навіть, я боюсь представити, що буде. А де трошки десь на якийсь холм заберемося. О, яка гора прекрасна. Типу тут був секретна, секретна лабораторія була, в якій взірвався випадково ядерний реактор, правильно? Пішло. Я навіть боюсь, що зараз буде. Просто боюсь представити, що буде.
А, ну небагато забрало. Чи багато? Стоп, я щось не дуже й поняв. Радіація тут все. Ой, голова. Ще раз. Навіть креативі пробиває радіація. Дивіться на цю радіацію. Ще раз, бо я не поняв, наскільки воно багато забрало. Я думав, сильніше буде. А воно не так сильно. Я... Окей. Окей, окей. Хімічний, хімічний динаміт у нас далі. Що таке? Оп. Що? Він просто роз'їдає землю. Дивіться, наскільки глибоко. Окей. Оце можна побільше. Давайте трошки відлетимо від радіації. О, пісочок, на пісочку будемо зараз хіміч-, хімічні елементи перевіряти. Так. Цього можна і побільше. Просто роз'їдає в ноль. Просто в ноль роз'їдає. А ми з вами зараз зробимо ще краще. Зараз політаємо. Ми зробимо це хімічний, щоб він так на цей. А що ж я туплю? Що я туплю, якщо в мене є. Я забув бурящий, напевно, або копаючий. Якийсь общий. Напевно, оцей. Оп. Та радіація мене аж тут їсть. Ще двадцять секунд. Ммм, забагато. Ну, не той, копаючий. Той нам не треба. О, о, нормально. І небагато. Чуть-чуть хімічного <laughs> динамітику. Так зовсім трошки. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Оп, пішло. Ну просто роз'їдає землю, я не знаю, як вони це зробили, але... Все, дивіться. Просто нема. Прям до бедроку. Просто пустота. Ну, не до бедроку, бо мало, але... Дивіться, що ми наробили. Дивіться на ці масштаби. Так, копаючи нам треба. Хімічний, прикольний реакційний динаміт. Перевіряємо. Ще погода така погана, а мені подобається. Хай буде. Якраз анархія, дощ, все як має бути.
Опа-па. Непогано, але слабенько. Йдемо далі. <clears throat> Днівний. Так, стоп, я знов, я знов не по порядку зараз піду. Ендер був, метеоричний дощ був, цей був, цей був. Пасхальне яйце. Днівний у нас є, нічний, це захист зомбі-апокаліпсис. І цей. Окей. Пуло, пулепробиваємий динаміт. <clears throat> Трошки далі йду, там нова локація. Так, пулепробиваємий динаміт. Що це? О! Ці! Нормально, нормально, але нам це не треба. Так, це ми заберемо. Пасхальне яйце. Оце дощ з яєць. Ой. Ой-ой-ой. Що це за новий рік з арбузів? Оце сильний динаміт. Подивіться, яку він площу забрав. І що це у нас? Да? Гарбузики і ще щось там. Прикольно, прикольно. Нічний динаміт. Як вони це все роблять, я не знаю. Це типу ніч. Зомбі... Е, а давайте день попробуємо. Ми ж все-таки вночі. Ха! Реально день. Реально день. Е, захист, захист, захист села. Погнали. Так, днівний ми все збережемо, якщо ніч не почнеться. Ой-ой. Мільярд големів. А тепер зомбі-апокаліпсис. Я ідеально підібрав. <laughs> Я ідеально підібрав динаміти. Маловато зомбі, правда? Нам треба день включити. Давайте дня. О, все так швидко. Окей. Зараз ми зробимо зомбі-апокаліпсис. Але треба зараз ще день включити. І що тепер? Тепер що? Ой, зомбі. А, зомбі ж горять. Ой, я не знаю, я не хочу затягувати серію, якщо чесно. Не хочу затягувати серію, думаю, що наступний динаміт ми побачимо в наступній серії. А так з вас лайкосик, підписочка. Якщо вам сподобається, я побачу реально, що вам сподобалось це відео, то накидайте там лайкосиків, коментарів, то я обов'язково зразу ж випущу другу серію. Тому всім до зустрічі, ставте лайки, підписки, коментарі. Всім дякую за перегляд, пока.